Ми вже згадували, що на ядерку потрібно доволі багато грошей, і не кожен у світі може її потягнути. От ми свого часу не змогли. Натомість для США з його нинішніми двадцятьма п'ятьма трильйонами доларів В В П витратити шістдесят мільярдів на рік на ядерну зброю не проблема. Росія витрачає на ядерний арсенал десять-дванадцять мільярдів, Китай – сім мільярдів, Франція і Велика Британія приблизно по чотири-п'ять. Індія та Пакистан виділяють на цю зброю щороку по один-два мільярди, а Ізраїль – один. Найменші витрати у К Н Д Р орієнтовно п'ятсот мільйонів доларів. Витрати ці ділять на кілька категорій. Серед них, наприклад, утримання арсеналу, виробництво та модернізація зброї, проведення випробувань. Давайте по кожному пункту окремо. Отже, для зберігання арсеналу потрібні спеціальні бункери з системами кліматичного контролю для захисту від корозії плутонію та урану. А ще у боєголовках треба кожні десять-п'ятнадцять років міняти тритій на електроніку. У США на це йде три мільярди доларів щороку, у Росії – півтора. Китай витрачає п'ятсот мільйонів, Франція та Велика Британія по триста-чотириста, Індія та Пакистан по сто-двісті, К Н Д Р біля п'ятдесяти. Виробництво ядерної зброї – окрема історія. Найперше для цього потрібен високозбагачений уран. Речовина ця штучно створена у спеціальних центрифугах та дифузійних установках. І щоб отримати двадцять кілограмів такого урану, а саме стільки потрібно для атомної бомби, треба витратити десять-двадцять мільйонів доларів. Робити це треба на спеціалізованому підприємстві, наприклад, такому як завод в Окріджі, який свого часу обійшовся у п'ять-десять мільярдів доларів. Далі більше. В ядерних реакторах створюють плутоній двісті тридцять дев'ять. І це теж гроші. Ну, а якщо раптом хтось захоче створити не ядерну, а термоядерну бомбу, то тут ще треба добути тритій ізотоп водню. Кілограм речовини обходиться у тридцять мільйонів доларів. Гроші потрібні і на випробування ядерки. З тисяча дев'ятсот дев'яностих цей процес обмежений спеціальним мораторієм. Однак до цього на тести смертоносної зброї викидали приголомшливі суми. Ну ось, наприклад, одне атмосферне випробування у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих обходилося у десять-п'ятдесят мільйонів доларів.